Yanmar A F триста тридцять, тракторець на тридцять кінських сил, в дуже гарному стані. Візуальний технічний стан супер, все працює, усі кнопки. Повний привід, реверсивна коробка передач, напівгідравлічна, чотири швидкості, три діапазони повишених, понижених. Вал відбору має чотири швидкості вперед, одну назад. Напрацювання в даному тракторі вісімсот п'ятдесят чотири години. Резина задня, хороший протектор, невеличкі мікротріщинки. Передня також невеликі мікротріщинки присутні, але протектор гарний. Грунтофреза на швидкоз'ємі шириною метр сорок, також в чудовому стані. Ось такий трактор по кругу. Хто придбає, не пожалкує. І це у нас дві тисячі п'ятий рік і ціна такого дев'ять тисяч чотириста доларів. Чекаємо вас, місто Вінниця, Тиврівське шосе два А.